Привіт вболівальникам збірної України. 9 вересня у суботу команда Сергія Реброва зіграє у Вроцлаві, умовно вдома, зі збірною Англії. Далі у вівторок, 12 числа, синьо-жовті поїдуть вже до Мілану, щоб зустрітися з Італією. Тож, це подкаст UA-Футбол Talk. Мене звати Влад Петрушевський, і разом зі мною сьогодні на зв'язку Роман Сенчук, Борис Сорокін та Леон Вургафт. Поїхали! Англія має 12 очок після 4 зіграних турів, це максимум, з того, що можна було набрати. Україна має 6 очок після 3 матчів, 2 перемоги і поразка, якраз трьом левам програли. Італія зіграла всього 2 поєдинки, в неї 3 очки, Північна Македонія теж 3 очки, але вона провела 3 поєдинки. В Мальти все дуже погано, 4 зустрічі і 0 очок. Це ситуація у нашій групі відбору на чемпіонат Європи, тобто все, що треба знати попередньо, ніж перейти до основних страв, скажімо так. Роман Сенчук розповість про те, із чим підходить безпосередньо наша збірна до вересневих поєдинків, Борис Сорокін детальніше про Англію, а Леон Вургафт про Італію. Хлопці, я вам передаю слово.
Очікування від збірної доволі обмежені, можливості збірної доволі обмежені, а от потреба в очках дуже висока. І така ситуація, вона явно не на користь Сергія Реброва, якого буде обов'язково тягар відповідальності буде над ним як дамокловим мечом. Всім же зрозуміло, що на чемпіонаті Європи не виходять, перемагаючи лише такі збірні, як Мальта та Північна Македонія. Потрібно перемагати суперників сильніших. Між тим, зробити це буде складно, оскільки збірна України зараз явно не на вершині своїх можливостей, тоді як її суперники – це топ-збірні. Це збірні, складені з футболістів тих чемпіонатів, куди вітчизняні гравці просто мріють потрапити, а потрапивши, здебільшого сидять, а не грають. І це треба враховувати. Ми не в 99-му, не в 98-му році, коли київське «Динамо» розривало всіх, і ми могли говорити, що ми там можемо грати на рівні. Ні. На превеликий жаль, зараз це трошки інакше. Стосовно суперників, хлопці розкажуть в інших уривках, я розкажу стосовно збірної України ситуацію. Найбільшим козиром збірної України останні роки були легіонери, хлопці, які виступають в іноземних чемпіонатах. Що ми маємо станом на зараз? Ми маємо лише одного футболіста, який зараз знаходиться на піку форми. Це Ілля Забарний, який в Борнмуті, в Андоні Іраоле грає постійно, грає добре. Хлопець швидко йде вверх і честь і хвала за таку роботу. Стосовно решти є питання. Олександр Зінченко та Віталій Миколенко теж, в принципі, в своїх клубах такі доволі значущі люди, але вони після травм. Зінченко встиг зіграти один матч, Миколенко, здається, один матч в Кубку, в чемпіонаті ще не грав. Зараз вони нібито готові виступати, але на якій стадії готовності вони є і яка в них форма, це велике питання. Між тим, для збірної України це ключові футболісти. В Іспанії теж не все просто. Лунін сидить, до цього вже звикли. Артем Довбик теж сидить, тому що 36 чи 7-річний Крістіан Стуані вже забив на початку сезону 3 м'ячі і не збирається зупинятися. Ще 2 він забив <laughs> які були відмінені, тобто там просто форма, я не знаю, п'ята чи шоста молодість чоловіка. Віктор Циганков теж не вражає. Повільно вкатується в сезон, це в нього було ще в київському «Динамо», але в Іспанії це складніше, оскільки конкуренція вища, і суперники сильніші, і це особливо чітко видно. Руслана Маліновського навіть не викликали, там вже питання не про збірну, а про порятунок кар'єри, як видається. Те ж саме стосується Коваленка. Ну, отак. От в такому стані ми зараз підходимо до цих матчів. Велика втрата, навіть не так ігрова, а як ментальна втрата, це травма Андрія Ярмоленка, який теж не може грати, і там є не факт, що він навіть на заміни зможе виходити. Він, ментальний лідер цієї команди, він є рекордсмен за кількістю забитих голів, за кількістю матчів, і така людина точно б не завадила в таку скрутну хвилину. Стосовно того, за рахунок чого ми можемо зіграти, якщо, ви знаєте, завжди, коли андердог грає проти фаворита, всі говорять одне й те ж саме. Потрібно там чітко зіграти в захисті, потрібний пресинг, потрібна жорсткість, потрібна максимальна концентрація і одна-дві контратаки. Зрештою, збірна України часів ще Андрія Шевченка показувала такий футбол. І ми бачили, пам'ятаєте, 1-0 з Іспанією, наприклад, в Києві, коли там, не знаю, чи в Києві, чи в Львові, <laughs> в Україні це було ще до повномасштабної війни, з голом Віктора Циганкова. Ось, і це був саме той футбол, такий класичний футбол андердога, який приніс результат. Чи може збірна зіграти так зараз? Є велике питання. Ми бачили ще в червневих матчах відбору, що головною проблемою синьо-жовтих є захист. Навіть Мальта нам створила купу проблем. Німці забили тричі, Північна Македонія забила двічі, і це явно не межа, вони могли забити ще більше. Матвієнко привозив, Забарний не встигав страхувати, фланги за оборони теж регулярно щось там придумували собі біля своїх воріт. З таким захистом складно розраховувати на якісь очки проти грандів, проти топ-команд, тому ризикнемо спрогнозувати, що Сергій Ребров виставить п'ятьох захисників. Чому? Ну, поставить в центр додатковим центрбеком Сергія Кривцова, щоб той, вже не маючи швидкості, але за рахунок досвіду просто читав гру і страхував тих, хто буде помилятися. Ну, це виглядало би логічно з нашого боку, оскільки якісної четвірки захисників прямо зараз збірної України немає. В центрі поля наша надія, як завжди, Тарас Степаненко і його відбір, оскільки іншого такого опорника вже український футбол не випускає більше 10 років. І от була надія на Данила Ігнатенка, але щось не складається до сих пір, не склалося в Харатіна. Ось, тобто до сих пір Степаненко – це наше все в центрі поля. Зінченко йому, безумовно, допоможе, він гравець більш і креативний, який може і паса віддати, може навіть і вдарити. Вже на позиції креативного хавбека там є питання, оскільки Маліновського немає, а Шапаренко травмований, а Георгій Судаков лише двічі вийшов на заміну в матчах УПЛ, теж після апендициту, і там не факт, що він може зіграти. Можливо, навіть на цю позицію доведеться пересовувати Циганкова, тому що, комусь ж треба закривати. З нападом все краще, там є Довбик. Ну, Яремчука я не думаю, що зараз поставить, оскільки, що він забив?
В ісландцям забивав в Лізі конференції, це несерйозно. Я думаю, що все ж таки буде грати Артем Довбик, якого є практика в Ла Лізі, нехай на заміну виходить, але він виходить. Буде грати Михайло Мудрик, в якого складна ситуація в Челсі. Така суб'єктивна думка, він перейшов в погане місце, в поганий час. Якщо навіть Циганков піде в центр, певно, буде грати Зубков. Ми не знаємо рівня готовності Ярмоленка, але швидше за все він не настільки готовий, щоб виходити в основному складі. Оце є збірна України, яка буде протистояти грандам. Станом на вересень 2023 року, звісно, що ми сильно поступаємося і Італії, і Англії. Нам потрібно, щоб суперники самі нам чимось допомогли, інакше, скажімо так, діла не буде. Я би сильно не прикладав наших хлопців, якщо вони просто там в бойових матчах програють, тому що ми маємо розуміти, з ким ми маємо справу. Єдине, що хотілося би обов'язково побачити від збірної України, це її старання, це її бажання і це внятний малюнок гри. Пам'ятаєте, коли під керівництвом ще Руслана Ротаня збірна поїхала на Вемблі, і там був якийсь, я не знаю, це був не матч, це була просто ганьбище така, якої не бачили, мабуть, з часів Євро 2016. От такого б не хотілося. Не хотілося б безвольної збірної України, яка не розуміє, куди вона біжить, що вона робить і навіщо вона це робить. Якщо буде внятний малюнок гри, якщо будуть моменти, і якщо буде якась, бодай, натяк на інтригу і на якісь здобуті очки, я вважаю, що це буде непогано. А так, ну, давайте чесно, будемо чекати, коли наші футболісти вийдуть на кращий рівень, наберуть кращу форму, і коли суперники підуть чуть-чуть легше, тому що ті, які будуть зараз, це складно.
У Англії рідко виникають проблеми в кваліфікаціях до великих турнірів і відбір до Євро 2024 Англія почала переконливо, вона перемогла в 4 турах, максимальні 12 очок, різниця м'ячів 15-1, перемоги над прямими конкурентами, над Італією та Україною. Тобто питань з виходом фактично вже не залишилося. Англія буде грати на чемпіонаті Європи. Це буде вже четвертий турнір для головного тренера збірної Англії Гарета Саутгейта, і, мабуть, це буде його останній турнір, тому що вже поволі обговорюються можливі кандидатури на майбутнє, хто замінить Саутгейта. Відомо, що футбольна асоціація мріє про Пепа Гвардіолу, але все це вже справа майбутніх років. Зараз Англія готується до найближчих матчів. Як завжди, широке обговорення викликає вибір Саутгейта. Зокрема, найбільше дискусій викликала вибір трьох футболістів – Гаррі Магуайра, Калвіна Філіпса та Джордана Хендерсона. Магуайр втратив основне місце в Манчестер Юнайтед.
і втратив запасне місце Манчестер Юнайтед. Він вважається ледь не п'ятим за рангом центральним захисником МЮ. Ерік тен Хаг його не любить, він готов був його продати. І Вест Хем майже підписав Магуайра, але сам захисник він вирішив залишитися в МЮ, там він залишиться на лавці, але в збірній ситуація інша. В збірній він грає переконливо, в збірній він не помиляється, він виконує все те, що від нього вимагає Саутгейт, і дійсно немає причин, чому Магуайра не потрібно було викликати. Інша справа Калвін Філіпс, який теж не грає в Манчестер Сіті, але і в збірній він втратив місце в основі. Але Саутгейт продовжує йому довіряти, мабуть, він корисний до колективу. Щодо Джордана Хендерсона, то він влітку змінив клуб, він опинився в Саудівській пролізі в команді Аль-Іттіфак, якої головний тренер Стівен Джерард. І перехід Хендерсона він викликав багато обурення, тому що Хендерсон був відомий своєю активною позицією в громадських правах, але зараз він опинився в країні, де не все так однозначно з правами меншин, тому багато хто звинувачує Хендерсона в продажності, в лицемірстві, і він намагався відкинути ці звинувачення. Він дав велике інтерв'ю, де казав, що його перехід в Саудівську лігу – це позитивне рішення, що він буде розвивати новий чемпіонат, що в нього великі амбіції, що він зберігає свої цінності і все таке інше, що і головне, що гроші були не головне, і йому мало хто повірив, це виглядало дуже непереконливо, дуже жалюгідно навіть місцями, і тому так. Але Саутгейт розраховує на Хендерсона, тому що це досвідчений гравець, це людина з лідерськими якостями, і, мабуть, такий гравець в складі потрібен. Але цікаво, що не був викликаний на матчі збірних Рахім Стерлінг. Вже він пропускає другу поспіль міжнародну паузу. Ще в червні він не грав, тому що був складний сезон в Челсі. Йому потрібно було відновитися, йому потрібно було набрати форму. І тоді його відсутність була погоджена. Але зараз Стерлінг вже добре грає за Челсі, він забиває голи, і до його форми питань немає, але чомусь Саутгейт знову його не викликав. І Стерлінг цього разу вже дійсно засмутився. Травми позбавили шансів на участь в цих матчах Люка Шоу, флангового захисника, Ріса Джеймса, ще одного флангового захисника, також не зіграє проти України Джон Стоунс, основний центрбек збірної Англії. І вже після того, як Була оголошена заявка, з неї вибули Трент Александр-Арнольд, який був вказаний як півзахисник, тому що саме на позиції півзахисника він грав в червневих матчах збірної. І також вибув вінгер Джек Гріліш. Відсутність Трента – це дійсно фактор, який засмучує вболівальники збірної Англії, тому що він виглядав дуже креативно і цікаво. В півзахисті в черневих матчах це була хороша опція для Англії, але в неї все ж є Джуд Беллінгем, який змінив клуб влітку. Він став зіркою Реала, він багато забиває, приковує до себе увагу, вийшов на новий рівень зірковості. Також новий рівень зірковості відчуває на собі Гаррі Кейн, який опинився в Баварії, теж нова ліга, підвищена увага, теж забиті голи. Тобто ці два провідні гравці збірної Англії, вони змінили клуби, але це їм пішло на користь. З новачків варто відзначити виклик форварда Арсенала Еді Нкетіа та центрального захисника Челсі Леві Колвілла. Проти України, ймовірніше за все, ми їх не побачимо, хіба що в кінці матчу, якщо не буде питання щодо рахунку. І буде грати перевірені гравці у Саутгейта. Він завжди так, він не любить ризикувати в відповідальних матчах. Всі ми знаємо, як грає Англія, вона не любить нікуди поспішати, вона любить контролювати все, що відбувається на полі. Такі матчі рідко бувають цікавими, але за рахунок свого класу, за рахунок своєї зіграності Англія зазвичай перемагає, тому Україні важко щось буде протиставити.
Збірна Італії та її вболівальники в тривозі, в напрузі, не впевнені в собі. Після 1982 року вона ніколи не видавала два вдалі турніри поспіль, завжди провалювалася після успіху, але тепер існує реальна небезпека другого провалу поспіль. Після невиходу на чемпіонат світу 2022, навіть невиходу на чемпіонат Європи 2024. Тож у вересні збірна шукатиме себе, намагатиметься якось зберегти структуру, намагатиметься зрозуміти, куди вона йде. Тим більше, що у серпні вона змінила тренера, що не часто відбувається так скоро, так швидко перед офіційними матчами. Роберто Манчіні пішов. Щоправда, можна і заявити, що цим самим відходом Манчіні підклав свиню не збірній Італії, а якраз і суперникам, оскільки він, правду кажучи, набрид вболівальникам, набрид федерації, і були індикації, що набрид гравцям, принаймні частині. Він оголосив молодіжну революцію, кадрову революцію після невдачі у кампанії на останній мундіаль, але разом з молодими гравцями продовжував запрошувати ветеранів Леонардо Бонуччі, Алессандро Флоренці, які навіть не грали у своїх клубах, чим він викликав обурення і вболівальників, і чиновників. До того ж він дуже часто скаржився, звинувачував у всьому інших, зокрема італійські клуби і навіть федерацію в тому, що не розвиває італійського гравця. Навіть обурено реагував на запитання про успіх італійських клубів у Єврокубках минулого сезону, кажучи, що це успіх не італійського футболу, оскільки там італійців немає. Майже немає. Крім того, і стиль гри Італії, і результати Італії останнім часом значно погіршилися. Складалося враження, що вона просто не знає, що робити, просто перекочує м'яч поперек поля, не здатна діяти нестандартно, не здатна діяти швидко і створювати моменти, і не здатна забивати. Що з Манчіні вона йде в якийсь глухий кут. Тому його відхід і прихід Лучано Спаллетті сприйняли в Італії з ентузіазмом. Тим більше, що Спаллетті приходить одразу після чудового попереднього сезону з Наполі, який грав також домінуючий футбол, також володів м'ячем, також чимало пробивав по воротах і забивав. І в Італійській федерації хотіли зберегти такий стиль футболу, не хотіли запрошувати захисного Антоніо Конте. Головне в тому, що Наполі, попри імена Віктора Осімхена та Хвічі Кварацхелії, перш за все відзначався командною грою, командним рухом, командною вертикальною швидкістю. І саме це в Італії хочуть побачити від Спаллетті, хоча розуміють, що швидко такий футбол він не побудує, але принципи більше ентузіазму, більше швидкості сподіваються побачити, сподіваються, що це принесе результат вже у вересні, просто бо немає вибору через турнірне становище в групі. Що стосується кадрів, стан кадрів незрозумілий, він був незрозумілий і під час переможного Євро, оскільки на деяких позиціях є дуже потужні гравці, а на інших таких немає взагалі, гравці або в поганій формі, або просто неналежного рівня. Немає партнера в центрі оборони для одного з лідерів Інтера Алессандро Бастоні. Та й Бастоні сам звик грати в схемі з трьома центральними захисниками, а в збірній з двома йому завжди важче. Є чимало якісних гравців у центрі поля, і це найсильніша ланка команди. Тоналі повинен отримати шанс, який Манчіні йому не надавав. Чомусь, ніхто не розумів чому. Ніколо Барелла тут, і Локателлі з Ювентуса, і Крістанте з Роми. Центр поля дуже потужний. Але в центрі атаки завжди проблема, вже давно. Чіро Іммобіле повернувся, але він же також болівальникам збірної набрид.
Вони вже не вірять, що він здатний забивати за збірну. Тому навіть припускають, що в центрі атаки виходитиме Джакомо Распадорі. Проблема з Распадорі в тому, що він у Наполі, в тому ж Наполі Спаллетті, і тепер в новому Наполі сидить в запасі, а коли виходить, грає здебільшого на фланзі. Тобто він вже, мабуть, трохи забув, як повинен грати справжній форвард. Інші вінгери також, або ті ж самі, що були раніше, і Федерико К'єза, який у збірній працює непогано, але все ж не на тому рівні, щоб тягнути її. Є Маттіа Дзакканьї, лівий вінгер Лаціо, срібного призера, якого Манчіні ігнорував, казали, що через дисциплінарні проблеми. Чи надасть йому Спаллетті більше шансів, чи довірятиме йому, теж питання. Тож, якщо підсумувати, Італія підходить до вересня в тривозі, в невпевненості, починає будувати спочатку і починає будувати спочатку такий делікатний момент, як розпал кампанії на Євро. Сподівається більше виїхати на ентузіазмі та швидкості, ніж на якихось побудованих комбінаціях або ніж на якості гравців. Як це вийде, як це вдасться, побачимо дуже скоро. І будь-який результат не здивує, як і успіх у вересні, так і провал, так і невдачі, оскільки Італія і в часи Манчіні, і в принципі до часів Манчіні завжди її запас міцності не був великим, особливо в атаці, і їй завжди потрібно було вичавлювати з себе максимум для того, щоб досягти результату. Чи здатний зараз Спаллетті одразу налаштувати її, вичавити з неї максимум, змусити її бігати, викладатися і зрозуміти, що вона в доволі скрутному становищі. Питання цікаве, на яке дадуть відповідь лише матчі.
Друзі, обов'язково залишайте ваші коментарі, пишіть ваші прогнози на ці поєдинки і що скажу, це був подкаст UA-Футбол Talk. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, лайки, дзвіночки, питання, пропозиції – це все за замовчуванням. І, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо користуєтеся такою платформою, там, де можна протиснути щось догори, 5 зірочок або палець догори, то обов'язково це робіть і також залишайте ваші відгуки. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України, тож допомагайте нашій армії, не забувайте регулярно підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Бувайте, друзі, вірте у ЗСУ та збірну України.